Всім, друзі, доброго дня! Сьогодні я знову ж таки вирішив піти до лісу і починаю нашу зйомку вже біля першої знахідки. Ось подивіться, який білесенький. Біля нього ще є малесенький. Я його так покладу, нехай далі росте. А тут розгрібаю. Так, поки що один такий файний, подивіться. Ось бачите? Так, грибницю прикрию зараз. Ну, зараз ніби тут щось. Ні, нема. Ось бачите, такий файний грибочок. Зараз буду ще дивитися на цьому місці. Друзі, якийсь хащик драпав, але не дарма. Ой, подивіться, я одного підберезника зняла, тут чуть на ще одного не став. Да. Ой. Дивіться, який гарний. Довга ніжка. Так, дивлюся, біля нього вроді немає. Один. І для нього я також пару знайшов. Точніше, як до цього знайшов. Подивіться, яких два. Зараз буду ще на цьому місці шукати. Друзі, недалеко я відійшов, тут є такі поганки, а біля поганок є такі грибочки. Ну, я чесно всіх сумніваюся, що це будуть білі. Але ось цей вроді кращий. Подивіться, який. А, та, це білий. Подивіться. Я їх трошечки вже розгріб. І ці зриваємо. Така кучка. Ну, це приблизно опа, ще йому. В тих місцях, де ми. Ой, вчора не бляха. Ніжка така довга, то тут ще є один, шапочка відлетіла. Ну, <clears throat> нічого страшного. Ось така кучечка. Подивіться, ще один. Тут е, ця, ще одного я тут побачив. Е, біля нього ще один така парка, пара. Тут теж якісь шапочки, я не знаю, звідки це. Так, коли я вже до цього вернуся. Подивіться, яка у нас є куча. Тут, так, під ногами вроді не бачу.
Ще щось в мене є. Так, опа. Ні, ну тут вони такі малесенькі, але скільки завтра, напевно, дощик має бути, то я не знаю, чи я завтра приїду сюди, тому ставлю. Так, ще дивлюся, чи є грибочки. Е, поки що тільки цей. Ну, я ще зараз буду уважніше дивитися, поки що не знаю. Ось там якраз було місце, де я знайшов, навіть поганки чи видно. На декілька метрів відійшов. Зараз я так от пролізти. Першого красунчика бачу. Подивіться, який файний під таким деревом. Біля нього ялинка. Ось так я вже його зірвав. Ось подивіться. Такий один і тут ще є. Ось. Ну, це, якщо чесно, може бути червивий. Такий м'ягасенький чогось. О, а цей, він такий твердий. Ну, деякі з грибочків все ж таки були червиві, так. Тут ще один, але він дуже малесенький. Більше я таких ще грибочків не бачу. Зараз, може, ще тут будуть, але я ще не знаю. Все рівно треба якось так залізти. Друзі, вийшли ми трошечки з дороги, там дорога трошечки до лісу. І як тільки сказав, що в лісі таких грибочків немає, як там, опа. І зразу під ногами з'явився. Ну це так, звичайно, могло бути. Так, у лісі такому я рідко зустрічаю побратими грибів, тому поки що просто беру цього і йдемо, йду далі дивитися. Я зараз хочу вернутися на ту дорогу, бо там на грибочки є дещо більше шансів, ніж тут. Друзі, вернулися ми до дороги. І що ви думаєте? Ось є перший. Такий хтось на нього наступив. Дивіться, шапочка трошечки така собі відламалася. Тут а, ще якогось уже нам не вистачає. Не знаю, теж ніжка. О, а ці два то взагалі, подивіться. То, не знаю. Так, тут є ще один, ми такі вже збирали. Ем, і ще. О, це взагалі, подивіться. Ні, і це ще не все, я ще, я ще тут одних, одного бачу. Кажу одних. Ось подивіться. Який красавчик. Біля нього ще, ще один виріс. Так, грибниці треба обов'язково прикрити. І ще обов'язково подивитись. Зараз я його поставлю до кучки і вам покажу, наскільки це красиво.
Такий один, два, три, чотири, п'ять і тут такий шостий. Але подивіться на ось цього, наче намальований такий на фоні лісу красавчик. Ну, зараз буду ще дивитися. Друзі, прийшов я там, де вчора, знайшов багато грибів. Ну, поки що так. Ні, це не гриб. А ось тут є якраз він. Подивіться. Поки що. А, зараз показую. Ось тут. Подивіться, бачите? Який красунчик. Хм. А у нього така ніжка ще й велика. Так, ну поки що цікаво, що один. А, я думав, що буде кучка, але нічого, файно так. Друзі, хотів прийти, сісти на пеньок, попити. Ну, як, ще краще, дивіться ще. О, бляха. Вони тут червиві, подивіться. Йой, що там ще всередині? Це тільки два, а там далі. Ой-ой, куди вони виросли? Подивіться, два, два. Ні, це ще тільки одне місце. Тут ще є чотири, тут ще є два. Опа, і ще є один. Такий файний. Подивіться, мухи біля мене літають. Напевно, заздрять трохи. Так, тут трошечки червакувати є, але нічого, зараз ще подивимося, що там з ними. Так, ну що, що ви скажете? Тільки одна куча. Зараз тут треба подивитися біля пенька. Ну, значить, настав час прийти до цих. Тоже пар... А, ні, то не парочка, дивіться. Думав, що два, а їх тут шість на одній купі. Так, подивіться, яка в нас вже ця. А це ще ми навіть до цих чотирьох. Дивіться, йой, всі вкупі. Ну тут грибниця потужна, я вам скажу. Зараз. Я їх ще сюди поки поставлю. Що ви скажете на таку знахідку? То, що я в ті не подивився, як я зразу здалеку всі побачив. Так. Ну, поки що немає, але зараз я думаю, подивлюся, і якщо щось ще буде, то вам все покажу. Друзі, сиджу, зав'язую шнурки біля білого. Ще один. Подивіться. Я ще там здалека ще побачу. А ну, так. Ну, це вже такий нормальний. Ой, зараз. Чекайте, бо тут ще по таке важко було зняти, попасти. Так, ось таких є два. Зараз ще буду дивитися. Так, друзі. І ось ще є один такий чудовий. Великий вже досить. Подивіться.
На волосинці. Такий, подивіться, наче нормальний, а ніжка погризена, подивіться, яка. Цікавий. Зараз я ще тут поставлю. І ще буду дивитися, оскільки це таке містечко, я, ой, міс, ну, місце, <laughs> де якщо знайдеш одного, часто буде ще декілька. Тому зараз ще продовжуються пошуки. Ходимо, ходимо і на тобі. Букет трутовиків. Дивіться, тут які цікаві. А тут паличка виглядає, і на ній теж щось молоденьке буде. Як це все чудо виглядає згори і знизу. Друзі, подивіться, як тут все поламано. Але і трутовиків безліч. Ану, з іншої сторони немає. Опа. Дивіться, тут також є таке. Чекайте, це що таке? Друзі, це білий. Дивіться, який він красень. <laughs> Так, більше немає. Ну, вроді, не, вроді нема. Але тут велика грибниця, тому, бляха, може бути, треба її ховати. Ну, це була помилка, то так розгрібати. Подивіться, який аж блистить. Ого. Ну, цей красунчик точно вартує такого. Подивіться. Ми довго ходимо, нічого немає. Але подивіться, що я тільки що знайшов. Так блистить на сонці, файний такий. На фоні лісу, чекайте, щось на пальці є. <laughs> Ну, зараз буду ще дивитися. Ну, такого файного я сьогодні знаходжу вперше. Ось. Трошечки ми вже пройшли на тому місці, де я був вчора, ось там якраз той краєвид. Ну і що ви думаєте? Подивіться. Е, там, де я вчора знайшов того білого е, біля гір, ну, в папороті, там зараз нічого немає, але замість нього на вибачення мені прийшли гриби сюди. Дивіться, які файні. Молодесенькі білі грибочки. Ми їх нарешті тут і знайшли. Бо ми вже ходили сюди одні поганки, то червона голубінка, навіть лисички вже не було. Ну, а тут то зразу почалося. Зараз буду дивитися ще. Подивіться, яка краса. Ну, це вартує того, щоб сюди прийти.
Пройшовся ще трошечки. А тут нам вже є лисички попалися. Подивіться, одна. Кладу її сюди. Ну, значить, там, де вчора було, там вже її немає. З'явилася тоді на іншому місці. А ну, якось так. Зірву її. Ось, подивіться, яка теж ще є одна. Ну, вроді лисичка, так. Ось знову ж таки є дві штуки. Зараз буду ще дивитися. Друзі. Подивіться. Але файний гриб. Я ж так і думав. Ну, ми зараз вже йдемо в зворотньому напрямку. Я так собі подумав, ще один гриб і, напевно, вже будемо виходити з лісу. І як тільки я це подумав, зразу знайшов ось такого от красавчика. Натяк зрозумів, але в такому випадку виходити з лісу мені ще рано. <laughs> Тому шукаємо далі. Друзі, і ось прийшов кінець нашому грибному поході. Тихе полювання у нас удалося. Ось, як ви можете бачити, результат зараз так примостився, знову ж таки на гойдалці кажу. Ну, ось сьогодні у нас більш, більше було білих грибочків, як ви можете бачити. Та і вчора їх було більше. Ось, зменшилася кількість лисичок. Е, тих гірчиць взагалі не бачимо, натомість замість тих двох гірчиць ми побачили два підберезника. Перший цього року в Закарпатті, оскільки у наших місцях, де я завжди ходжу, там уже є і не такі молодесенькі. Вони вже великі, шапочка якась така. Ну, підберезники як підберезники. Ось білі у нас вже не такі всі малесенькі. Ось таких вже у нас не так було багато, як вчора. Натомість побільшало ось таких прям суперових колобочків. Ну, я так скажу, грибний улов хоч і тривав три години, <laughs> але він вдався, оскільки зразу після дощу, і це тільки другий день, коли почався сезон білих грибів. Тому підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, дивіться мої нові відео, пишіть коментарі і розвиваємо україномовний контент разом. Всім до побачення!